Уявіть собі, що сама Земля – це живий організм, який зберігає структуру знань у вигляді прихованих кодів. Ці коди не написані словами чи формулами, вони приходять через сни, раптові інсайти, знаки в повсякденності, синхронії, коли думка і подія накладаються одна на одну. Ключник – та це той, хто відчуває цей прихований порядок. Він ніби зчитує коди, які просвічують крізь тріщини буденності. Людина не отримує знання в чистому вигляді. Свідомість – це як крива лінза. Ми бачимо лише відбиття істини, і часто воно спотворене. Але ключник володіє вмінням через ці викривлення розпізнавати суть. Там, де інші бачать випадковість, він бачить структуру Всесвіту. Світ не приховує знання, він просто чекає на того, хто здатен налаштуватися на його намір. Намір – це як сила тяжіння для духу, що тягне людину до її власних відкриттів. Ключник – це воїн, який вміє відчути цей намір, відчинити двері сприйняття та отримати знання напряму. Ле ключник не живе у світі легенд, він існує тут і тепер, у реальному житті. Його завдання – тримати рівновагу між двома світами – світ буденності, де діють правила логіки, і світ наміру, де знання приходить у вигляді кодів, символів, інсайтів. Саме в цьому балансі він стає тлумачем матриці, провідником смислів, які інакше лишилися б прихованими. Ключник не вигадує істину і не краде її у богів. Він просто відчиняє двері, які завжди були поряд, а коди, що ми називаємо знанням, є лише відлунням самої землі, що говорить із нами мовою тиші.